Тоді цим займалася громадська організація, в тому числі «Українці допомагають українцям». Сьогодні я е, задоволений тим, що ми почали працювати спільно з паном Віталієм. Е, починає свою офіційну роботу Центр ЮНЕСКО. Почалося з того, що вже сьогодні е, ми вручили перший інвалідний возик людині, яка цього потребувала. Е, є перша партія з продукцією сьогодні в Тернополі. Більше пан Віталій конкретніше розкаже, що саме є. І на, на майбутнє ми плануємо зробити таким чином, щоб, е, напевно, раз в місяць, максимум раз в два місяці велика машина буде приїжджати в Тернопіль і привозити те обладнання, яке буде найбільш необхідне для потреб тернополян, для потреб наших лікарень. На наступному тижні вже розпорядження зібрати нараду за участю головних лікарів та керівника управління охорони здоров'я, де вони дадуть потребу в тому медичному обладнанні, яке найбільш необхідне сьогодні для лікарень міста Тернополя. І буквально в перше число березня ми плануємо виїзд автомобіля, який поїде в Європу для того, щоб провести ліжка, для того, щоб провести інше обладнання, то, яке, на яке буде, скажімо так, замовлення від наших лікарів.